Справжній боєць на фронті, але вже підсудний у мирному житті. У Луцьку військовий порізав чоловіка ножем. Сварка, кілька секунд агресії, і тепер замість служби на фронті йому світить вісім років тюрми.
На лінію сто два надійшло повідомлення, що за адресою по проспекту Волі в скверику на лавці сидить особа, на якій є сліди бурого кольору, зовні схожої на кров. І по даному факту було викликано слідчо-оперативну групу було викликано.
Внаслідок чого виник конфлікт. Що спричинило військового напасти з ножем, невідомо. Принаймні нам про це не розказали.
Після цього було встановлено, що у дана особа була доставлена в лікарню з діагнозом ножові поранення. Всі факти, які були надані слідству, вказували саме на нього. Допити, також проведення експертизи. І тому того дня було затримано підозрюваного у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України.
Сьогодні військовий оскаржує запобіжний захід, хоче під домашній арешт.
В апеляційній скарзі підозрюваний просить ухвалу слідчого судді скасувати, постановити нову ухвалу, якою обрати запобіжний захід, не пов'язаний з триманням під вартою, а саме домашній арешт.
До того ж, підсудний зазначає підстави, які могли б полегшити покарання.
Зазначає про те, що він раніше не судимий, має на утриманні двоє дітей, є військовослужбовцем, приймав участь у бойових діях.
Судді надали обвинуваченому слово.
Переховуватись від слідства я не збираюсь, маю постійне місце проживання, впливати там на свідків чи на когось іншого теж не буду мати змоги, якщо мені застосують цілодобовий домашній арешт.
Захисник обвинуваченого підтримує свого клієнта, натомість наводить аргументи.
Провадження на даний час зібрано, тобто всі ті підстави. Визнає, визнає. Суду е, є всі підстави, на думку захисту, стосовно застосування менш тяжкої міри запобіжного заходу, а саме цілодобового домашнього арешту, який е, забезпечить належну процесуальну поведінку мого підзахисного під час як досудового слідства, так і майбутнього судового слідства.
У подальшому після виконання сказаних заходу у вигляді тримання під вартою на даний час триває.
Заслухавши прокурора, можна почути інше. Він не погоджується із даною апеляцією.
Щодо е, апеляційної скарги е, підозрюваного, вважаю, що дана скарга є необґрунтованою. Рішення суду першої інстанції від десятого липня, яким було продовжено строк дії тримання під вартою е, Ковальчука в телефонному режимі було розслідування і відповідно продовження строку заходу у вигляді тримання під вартою.
Проте виникли суперечності. Прокурор каже, що у підсудного були судимості і вже погашені. До того ж остання – самовільне залишення військової частини. Проте зараз чоловік каже, що хоче в майбутньому далі повернутися і захищати батьківщину.
Я зараз хочу повернутися на війну і повернусь по-любому, буду воювати, боронити територіальну цілісність України.
Мовляв, немає сенсу далі перебувати під вартою і знову наполягає на домашньому арешті, бо хоче більше часу проводити із неповнолітніми дітьми. Проте, заслухавши всі сторони, суд прийняв рішення залишити апеляційну скаргу без задоволення. Підсудного і далі триматимуть під вартою. Чи дадуть йому вісім років, далі вирішить суд. Анна Грабовська, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.